Слухаємо коментарі.
Ну, я перш за все я хочу вибачитися перед, перед футболістом, перед всіма вболівальниками, тому що, в принципі, виправдання, напевно, не може бути, ну, таким діям. І це, скажімо так, це позорно для, для будь-якого футболіста, але е, ну, тобто рази, десь три рази він пригав, ну як пригав, це, напевно, не видно вже після того, як я робив передачу, тобто йшов мені жорстко там в, в коліно в першому таймі, в другому, ну після третього, після третьої такої ситуації, ну я вже, ну, якби не втримався, тому що я якби тут ще раз скажу, що не збираюсь виправдовуватися, але хочу, щоб і мене правильно зрозуміли, тому що, ну, у мене стільки пошкоджень було останнім часом, і це так психологічно трошки, звичайно, вибило. Тому що коли людина вже без м'яча так з протягом іде в коліно, ну там перший, другий, третій раз, в принципі, там буквально відразу вже показали мені цю картку, я трошки заспокоївся, я підійшов до нього, ну, я сказав, що, ну, так не потрібно робити.